Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам, як же зрозуміти, що закваска готова до використання. Тобто, як зрозуміти, що вона на піку, це ось такий відомий вираз на піку. Що ж це за пік і як його а, зловити? Тому що якщо ваша закваска не дозріла, у вас не буде високого хлібу, у вас не буде пор, у вас не спрацює закваска так, як могла б спрацювати. От якраз зараз у мене є закваска на піку. Я її годувала сьогодні об одинадцятій дня. Зараз на годиннику шоста тридцять вісім. Вона повністю дійшла. Годувала я її у пропорції один три три. Що це означає? Це означає одна частина закваски з холодильника, наприклад, три частини води розмішати і три частини борошна. В цьому конкретному випадку в мене було двадцять п'ять грамів закваски, сімдесят грамів води і сімдесят грамів борошна. Ну, це все приблизно тут, е, приблизно що саме співвідношення нової води і борошна до закваски. Тут, в принципі, може п'ять плюс-мінус десять грамів не, е, ну, не відіграють тої критичної ролі. Отже, за цей час моя закваска збільшилася більше, ніж втричі. Покажу ось так. Вона була десь ось тут. Зараз вона виросла до верху баночки. Це баночка в мене на пів літра. Давайте подивимося, що ми бачимо зверху закваски. Отже, як же все ж таки розпізнати її по поверхні? До речі, дивіться, зараз росте булька, і певно, що вона зараз оп і лопла. Отже, на поверхні закваска схожа на целюліт. <laughs> Я люблю порівняти з целюлітом, бо всі ви його бачили і всі ви знаєте, як він виглядає. Отже, вона така бугриста, вона грає, вона іноді випускає бульки, які лопаються. Це чудово. А, такий мій особистий лайфхак. Якщо ви бачите, що закваска дійшла певного рівня в баночці і почала трошки осідати, ви бачите а, слід від осідання, ну буквально один міліметр. Це теж нормальна закваска для годування, тому що вона тим самим показує, коли трішечки осідає, вона показує, що їй, вона голодна і їй час годувати. Ну, зараз, от конкретно тут, осідання ще немає, але бульки дійшли до самої поверхні, вони потрошку лопаються, і оце саме створює ефект целюліту. Так, вона збільшилася втричі і навіть більше. Ваша закваска може збільшуватися вдвічі, це теж нормально, і втричі, і трошки більше, тобто від двох до трьох разів це нормальна закваска. Ну, моя така сильна, і вона сильно збільшується. Я також бачу бульки по всій поверхні а, Тобто по всій висоті закваски. До самого верха є бульки. Це важливо, тому що якщо бульки є тільки на половині, наприклад, бульбашки ці, так, то значить ще треба чекати. А вони мають досягти поверхні. І от те, що ви бачите зараз, це бульки, які вже досягли поверхні. Вона приємно пахне, пахне, я б сказала, вершково, йогуртово. Не відчуваю я кислинки. Чому не відчуваю кислинки? Тому що я її готую зазвичай в пропорції один два два або один три три. Це оптимально для того, щоб закваска не встигала а, киснути. Ви можете її навіть спробувати, ви не повинні відчути жодної кислинки. Отже, ще раз. Перше, збільшення вдвічі або втричі. Друге, приємний запах, вершковий, йогуртовий. Третє, бульки на поверхні. Ну і четверте, ви, звичайно ж, можете провести так званий тест води, тобто, якщо взяти трішки закваски а, і опустити їх в склянку з водою, то закваска буде плавати на поверхні. Це теж буде означати, що в ній достатньо газів, вона достатньо розпушена і готова до використання. Давайте зараз подивимося, як закваска виглядає у мене всередині. Ось дивіться, булька, яка вже хоче лопнути. Як закваска виглядає всередині, вона вся повітряна, вона тягуча, не рідка. Наголошую, вона не рідка, вона тягуча. Бачите, скільки там бульбашок? Це говорить про те, що закваска готова, що її можна використовувати в хліб. Мій розклад годування закваски такий. Приблизно об одинадцятій або о дванадцятій я годую закваску один, два, два, і тоді вона готова приблизно о п'ятій тридцять, п'ятій, п'ятій тридцять, або годую її один, три, три, і тоді вона готова приблизно о сьомій. От якраз як зараз, так? Ми бачимо, що зараз майже сьома. Ваша закваска, звичайно, може мати інший, інший таймінг, все залежить від її сили. Годую я закваску завжди сильним борошном, в моєму випадку це Зернарі Селект. Мені здається, що воно найкраще підходить до, для годування. Тому бажаю вам успіху, ставте питання в коментарях, якщо вони ще залишились, і до нових відео!